Будемо з цього.
Знайомтеся, друзі, на кухні сніданку з 1+1 ми з Юрою зустріли Раїсу Сергіївну. Це мама Олі Павленко, дослідниці української кухні, яка працювала під псевдонімом Оля Кольорово. Ось наша Оля, але вона загинула рік тому. Завтра буде як рік, її не стало.
Завтра так.
Російська ракета потрапила в Кременчуцький торговельний центр, в якому і була Ольга. І от сьогодні на згадку про неї мама теж зі своєю місією у Києві, але перед тим приїхала до нас в студію сніданку. Спасибі вам велике.
Дякую вам, дякую за запрошення, дякую.
Доброго ранку вам, мамо. Ми сьогодні будемо готувати унікальну страву, тому що от зараз у люди в руках книга, власне, жива книга української кухні, яку видавала Оля. Це перший том, який вийшов невеликим накладом. Ми зараз поговоримо, чи з'явиться другий том і чи можна ще видати оцю книгу, перший том, таким накладом, щоб всі могли придбати, тому що це абсолютно унікальне видання.
Так, а зараз.
І саме з цієї книги ми взяли рецепт, який ми будемо сьогодні втілювати в життя, правильно?
Так.
Так, а я лише фрагментик зачитаю. Я просто занурилась в цю книгу, не можу від неї відірватися. Не вступ, пише: булькання, шкварчання, шипіння, розливісті аромати, що плинуть уздовж вулиці. Що це і де? Ви ще думаєте? А дарма. Це Україна, дітки.
Клас.
Пані Раїсо, вибрали сьогодні рецепт вареників і тісто унікальне. Чому саме цей рецепт запропонували нам приготувати за...
Тому що Оля його пропонує як альтернативу іншим рецептам. Рецептів вареників дуже багато, і українців не треба вчити ліпити вареники і їсти вареники. Але один із варіантів ось саме заварне тісто.
Так.
Заварне тісто.
Але ви дуже гарно сказали за лаштунками ще до ефіру, що ви, як полтавчанка, ви любите великі вареники.
Так. Великі полтавські пухкі, пухкі вареники.
Там прийнято робити великі полтавські, так.
Але це альтернатива, так.
Але це...
Ну, вони трішки швидше готуються.
Покажіть нам консистенцію для наших глядачів крупним планом і в чому секрет цього тіста.
Так, ось така.
Тісто ж.
У цьому секрет того тіста, що його заварюють окропом і додають ще і олію.
От бачимо зараз рецепт.
І воно стає таким трошки тягучим, так?
І воно, так, воно дуже м'яке, воно дуже еластичне, воно швидко вариться.
Пані Раїсо, дивіться, борошно, олія, окріп, яйце, сіль, все правильно, а начинка, вишні, цукор, мед для подачі.
Да.
На якому етапі той додається окроп?
Так. А от окріп, значить, робимо ямку в борошні, солимо, додаємо на склянку пару ложок олії,
Так.
Угу.
бажано без ароматів, рафіновану, а потім Склянкою окропу заварюємо тісто.
Рафінованою. От у нас окроп уже практично готовий.
Ні, то той, що вариться, той, що буде варитися.
Це той, що буде варитися, тому ми вже можемо почати робити.
Так.
От зараз Руслан це розпочав.
Ліпити, так. І потім додається туди яйце і вимішується ось до такого стану, такого
Так,
До
красивого стану.
Юр,
такого красивого колобка, який зараз
Колобка, так.
дуже попрошу в холодильнику взяти начинку.
Раїса Сергіївна тримає в руках. А що в нас сьогодні вареники? З вишнями. Тому з задоволенням відкриваю нашу холодильну камеру, можна так сказати, для того, щоб дістати начинку.
Так.
І це, до речі, є серед солодких вареників, мені здається, найбільш улюблена начинка, так?
Так, вона так, недовго вона існує, тому що вишні швидко відходять, хоч зараз вже можна їх і заморозити, і що завгодно зробити.
Вишні. Зараз те, що завгодно. Так, посипаю цукром зверху трошки, так?
Так. Ні, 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 ні.
О!
Тоді його важко ліпити.
Що робити треба?
А ну, бачите?
Так, що робити треба?
Давайте.
Можна цукру додавати, можна не додавати, бо в нас є мед.
Давайте трошки додамо. Все-таки кислинка є.
Давайте трошки, знаєте, навіщо? Так, навіщо додається цукор? Ложечку маленьку.
Ложечку.
Навіщо додається цукор ще? Вареники будуть з кісточкою, ягідка буде з кісточкою, щоб не витікав сік. Ось у чому тут ще секрет.
Тому їсти треба обережно, знати, що там кісточка.
Їсти треба обережно, знати, що там кісточка.
Ну, давайте, начиняйте.
Так, якщо ми додамо трішки цукру, то коли буде варитися вареник, і,
Ось така послідовність, так?
Скільки давати вишень?
ну, давайте 2-3, да.
Три.
Вишня дасть сік.
Три давайте.
Вийде дасть сік, і він загубиться у цукрові і не зробить тісто ось таким гливким і мокрим.
Хо-хо-хо.
Так, трішки вареник вийшов вухатий.
Нічого, це трошки полтавською
Що це значить вухатий?
Вухатий, от бачите?
додаємо. Трошки полтавською додаємо характеру йому.
Так, значить, треба, так, вухатий вареник.
А ну, отак от покажіть, ви дивіться. Гарненьке, тісто тоненьке, але має бути дуже м'якеньким і еластичним.
Так, так.
Я буду подавати вишні. Я подавальщик
<laughs>
Давайте,
вишень сьогодні.
Так.
подавальщик вишні. Так, а ну давайте спробуємо отак покласти.
Щоб,
Угу. Щоб вони не вздовж йшли, не
Так, щоб, да.
кутиком, так?
рядочком, а трикутничком.
Так, так. Тоді він буде такий, як справжній український вареник.
А дивіться, а що я буду робити з вареником? Я буду косичку з нього робити, можна?
Що завгодно.
О, дякую дуже.
Ні, що завгодно йому не кажіть, він зараз їсти його вже почне, ми ще не зварили.
<laughs> Пані Раїса Сергіївна, ви у Києві тут зі справами дуже гарними і шляхетними будете брати участь в одному важливому заході, присвяченому Міжнародному дню підтримки жертв тортур.
Так.
І будете готувати пундики там, знов-таки, за рецептом вашої доньки Олі.
Так, так. За рецептом, так, за рецептом Олі.
Тут чому саме пундики?
Ну, тому що ті, кому вони призначені, захотів саме пундиків, щось таке печене, смажене і солодке. І ось так ми і
А що це за захід? Розкажіть, будь ласка, хто на ньому буде, хто ще буде готувати?
на ньому будуть.
Чи...
Спасибі вам велике.
Дякую вам, дякую за запрошення, дякую.
Доброго ранку вам, мама.
Ми сьогодні будемо готувати унікальну страву, тому що от зараз у люди в руках книга, власне, жива книга української кухні, яку видавала Оля. Це перший том, який вийшов невеликим накладом. Ми зараз поговоримо, чи з'явиться другий том і чи можна ще видати оцю книгу, перший том, таким накладом, щоб всі могли придбати, тому що це абсолютно унікальне видання.
Так, а зараз.
І саме з цієї книги ми взяли рецепт, який ми будемо сьогодні втілювати в життя. Правильно?
Так.
Так, а я лише фрагментик зачитаю, я просто занурилась в цю книгу, не можу від неї відірватися. Не вступ, пише, булькання, шкварчання, шипіння, розливісті аромати, що плинуть уздовж вулиці. Що це і де? Ви ще думаєте, а дарма. Це Україна, дітки.
Клас.
Пані Раїсо, вибрали сьогодні рецепт вареників і тісто унікальне. Чому саме цей рецепт запропонували нам приготувати за...
Тому що Оля його пропонує як альтернативу іншим рецептам. Рецептів вареників дуже багато, і українців не треба вчити ліпити вареники і їсти вареники. Але один із варіантів ось саме заварне тісто.
Так.
Заварне тісто.
Але ви дуже гарно сказали за лаштунками ще до ефіру, що ви, як полтавчанка, ви любите великі вареники.
Так. Великі полтавські пухкі, пухкі вареники.
Там прийнято робити великі полтавські, так.
Але це альтернатива, так.
Але це...
Ну, вони трішки швидше готуються.
Покажіть нам консистенцію для наших глядачів крупним планом і в чому секрет цього тіста.
Так, ось така.
Тісто ж.
У цьому секрет того тіста, що його заварюють окропом і додають ще і олію.
От бачимо зараз рецепт.
І воно стає таким трошки тягучим, так?
І воно, так, воно дуже м'яке, воно дуже еластичне, воно швидко вариться.
Пані Раїсо, дивіться, борошно, олія, окріп, яйце, сіль, все правильно, а начинка, вишні, цукор, мед для подачі.
Да.
На якому етапі той додається окроп?
Так. А от окріп, значить, робимо ямку в борошні, солимо, додаємо на склянку пару ложок олії,
Так.
Угу.
бажано без ароматів, рафіновану, а потім склянкою окропу заварюємо тісто.
Рафінованою. От у нас окроп уже практично готовий.
Ні, то той, що вариться, той, що буде варитися.
Це той, що буде варитися, тому ми вже можемо почати робити.
Так, ліпити, так.
От зараз Руслан це розпочав.
І потім додається туди яйце і вимішується ось до такого стану, такого
Так.
До
красивого стану.
Юр,
такого красивого колобка, який зараз
Колобка, так.
дуже попрошу в холодильнику взяти начинку.
Сергіївна тримає в руках. А що в нас сьогодні вареники? З вишнями. Тому з задоволенням відкриваю нашу холодильну камеру, можна так сказати, для того, щоб дістати начинку.
Так.
І це, до речі, є серед солодких вареників, мені здається, найбільш улюблена начинка, так?
Так, вона, так, недовго вона існує, тому що вишні швидко відходять, хоч зараз вже можна їх і заморозити, і що завгодно зробити.
Вишні. Зараз те, що завгодно. Так, посипаю цукром зверху трошки, так?
Так. Ні, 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 ні.
О!
Тоді його важко ліпити.
Що робити треба?
А ну, бачите?
Так, що робити треба?
Давайте.
Можна цукру додавати, можна не додавати, бо в нас є мед.
Давайте трошки додамо. Все-таки кислинка є.
Давайте трошки, знаєте, навіщо? Так, навіщо додається цукор? Ложечку маленьку.
Ложечку.
Навіщо додається цукор ще? Вареники будуть з кісточкою, ягідка буде з кісточкою, щоб не витікав сік. Ось у чому тут ще секрет.
Тому їсти треба обережно, знати, що там кісточка.
Їсти треба обережно, знати, що там кісточка.
Ну, давайте, починайте.
Так, якщо ми додамо трішки цукру, то коли буде варитися вареник, і,
Ось така послідовність, так?
Скільки давати вишень?
ну, давайте 2-3, да.
Три.
Вишня дасть сік.
Три давайте.
Вище дасть сік, і він загубиться у цукрові і не зробить тісто ось таким гливким і мокрим.
Хо-хо-хо.
Так, трішки вареник вийшов вухатий.
А що це значить вухатий?
Нічого, це трошки полтавською додаємо.
Вухатий, от бачите?
Трошки полтавською
Так, значить,
Ану.
додаємо характеру йому.
треба, так, вухатий вареник.
Ану, отак от покажіть, ви дивіться. Гарненьке, тісто тоненьке, але має бути дуже м'якеньким і еластичним.
Так, так.
Я буду подавати вишні, я подавальщик
<laughs>
Давайте,
вишень сьогодні.
Так.
подавальщик вийшов. Так, а ну давайте спробуємо отак покласти.
Щоб,
Угу. Щоб вони не вздовж йшли, не
Так, щоб, да.
кутиком, так?
рядочком, а трикутничком.
Так, так. Тоді він буде такий, як справжній український вареник.
А дивіться, а що я буду робити з вареником? Я буду косичку з нього робити, можна?
Що завгодно.
О, дякую дуже.
Ні, що завгодно йому не кажіть, він зараз їсти його вже почне, ми ще не зварили.
<laughs> Пані Раїса Сергіївна, ви у Києві тут зі справами дуже гарними і шляхетними будете брати участь в одному важливому заході, присвяченому Міжнародному дню підтримки жертв тортур.
Так.
І будете готувати пундики там, знов-таки, за рецептом вашої доньки Олі.
Так, так. За рецептом, так, за рецептом Олі.
Тут чому саме пундики?
Ну, тому що ті, кому вони призначені, захотів саме пундиків, щось таке печене, смажене і солодке. І ось так ми і
А що це за захід? Розкажіть, будь ласка, хто на ньому буде, хто ще буде готувати, чи ви будете одна на ньому?
на ньому будуть, на ньому ще будуть присутні люди, дружини тих, хто ще не повернувся з полону, люди, які повернулися з полону.
А потім же ж пундики ці...
Потім представники місії ООН будуть.
Ага, і з пундиками ви поїдете в гості, так би мовити.
Пундики ці ми приготуємо, і потім поїдемо ми в госпіталь, там, де лікуються люди, які постраждали від тортур у Рашистській Федерації, не до Федерації,
Угу.
Да.
яких там морять голодом.
Це тільки в нас полонені можуть бути в нормальних умовах, в таких, які відповідають військовим стандартам.
Це тільки в нас полонені, так, це тільки в нас полонені. Ну, ми ж до Європи йдемо і до світу прислухаємося. Ми не мусимо бути схожими на наших ворогів.
Ну да. І не будемо схожі. Раїса Сергіївна, розкажіть, будь ласка, про Олю. Про те, якою вона людиною залишилась.
Вона була дуже оптимістичною і веселою людиною.
А ви їй привили от любов до кухні? Звідки вона в неї це з'явилося?
Ну, не знаю, мабуть, ну, знаєте, українцю не треба його прививати любов.
Угу.
Ми, знаєте, така нація, яка любить поїсти, вміє поїсти і вміє приготувати.
Це з народження нас передається по ДНК.
Так. Ну, от, наприклад, якби мама моя побачила ці вареники, то вона б мене полаяла.
А чого?
А чого?
Того, що в неї вареники мали бути один в один, а в мене як корови в череді.
Ага.
Знаєте, які корови в череді? Які корови в череді бувають? Вони бувають маленькі телята, бувають великі. І от у мене такі корови в череді.
Ну, але це ж, знаєте, творчість. Тому ми.
Ну от,
Ну, але точно ваша мама сказала, що вони мало того, що вони різні, то вони ще й маленькі.
Але вони щедрі, але вони щедрі.
да, вона б сказала, що такого і їсти не можна, бо воно некрасиве. А треба, щоб було красиве.
Ну,
Всяка страва має бути красивою.
Ой, ви знаєте, я от гортаю, поки ви ліпите вареники.
Не тільки смачною, а й красивою. Ось дивіться, я вже виліпила такий, як схожий,
Угу. О,
о.
нібито такий, як треба, як
Отак, як має бути.
такий
Може, слухайте,
має бути.
надутий з вишеньками.
ми вже оці. А я от теж, дивіться, зробив такий, можна вже потрошечки їх туди закидати.
Уже я думаю, що треба варити.
У мене теж получився такий не зовсім величенький.
Переверни, бо зараз у тебе з дірочкою буде.
А, точно.
Ну, от, значить, як корови в череді.
Ну, от в мене теля в череді, бо воно дуже в мене маленьке
Теля в череді.
Так, єдине, що тут розкажіть нам про правило, як варити вареники.
вийшло.
Ну, не просто кинути в окроп, да? Окроп має бути підсолений, хоча вони солодкі, чи ні?
Обов'язково, обов'язково будь-яка страва має бути підсолена для того, щоб була гармонія смаку.
Тримай. Так, тоді ми підсолимо трошки.
Будь-яка страва, навіть солодка страва має
Він у нас не
Підсолений, ага.
бути підсолена.
підсолений. Зараз я візьму.
Окріп обов'язково солиться. Обов'язково.
Як нам визначити, що вони дійшли до кондиції відварені?
Значить, ці вареники на противагу іншим пухким содовим вареникам, вони варяться швидше.
Ага.
Швидше.
Тому що тісто вже пройшло термічну обробку до цього, так?
І так, варяться швидше.
Ну що, я потрошки почну закидати, правда?
Давайте. Ще може, так.
Да, давайте, якщо
Досить?
Тут мене навчили для того, щоб не хлюпав окріп.
вийде. А ми кидаємо вже. А єдине, що, скажіть, будь ласка, треба багато хто ложку починає калатати.
Обов'язково, обов'язково тільки вкинув і швиденько помішати, щоб не пристали вони до дна.
Ні, до дна вони не пристають.
Бо там лишиться частина його животика.
Друзі, а зараз ми зробимо це завдання. Ну і розкажемо ще більше про живу українську кухню до війни, про книжку, авторкою якої була Оля Кольорова, і її мама розкаже більше про нашу героїню. А Люся погортає рецепти, і що її там здивувало, я вже по очах бачу.
Ой, я вже хочу її
Ага.
Чекайте.
придбати. Чи можна буде її придбати, дізнаєтесь. Угу.
Ми продовжуємо, і Раїса Сергіївна зараз уважно слідкує за тим, як вареники були закинуті в окріп. Зробила правильне зауваження, що їх треба обов'язково кожний кидаючи трошки перемішати для того, щоб вони не прилипали до дна.
До дна.
А Люся, як ти правильно, Руслан, сказав, все більш з розширеними очима дивиться на книгу.
Ой. Та я в захваті. Он, наприклад, баба шарпанина, дуже давня українська народна страва, шматочки риби, запечені у рідкому тісті зі смаженими овочами, або платаний судак, або підпалка, або короп у глині, або муселець, це вино з медове з медом.
Якщо можеш, поверни. Боже.
Ну,
А покажи, будь ласка, Люсь, якщо тобі не важко.
Чи можна десь зараз
Ну,
тут такі...
купити книгу, Раїса Сергіївна?
це книжка.
Зараз поки що ні. Готуємо ми Дуже старанно готуємо, дякуючи Оксані Левковій, яка майже сама штовхає цю справу із своїми друзями.
О.
Так ось ми готуємо перевидання,
Угу.
Угу.
але справа йде, звичайно, повільно, тому що в книзі дуже багато компонентів, які виробляють різні люди зовсім.
Угу.
І через те ось так затримується поки що.
Ви знаєте, це книжка, не просто книжка, яку ти боїшся там обляпати, обмацати руками з борошна.
Креативно настільки все.
От подивіться, вона реально як блокнот, бачите, тут і ручка є всередині, бачите, тут є і ось для нотаток заміточки ось є.
Для нотаток.
Бачите, тут десь щось можна вставити собі.
Нагадаємо, що це книга «Жива українська кухня» авторства Ольги Павленко.
І як ви помітите, там написано
Псевдонім Оля Кольорово.
О, блокнот такий.
перший том. Це важливо, це значить, що планувався і другий том,
Перший том, так. Планувався.
Так, але чекайте, я перепрошую, я пропустила цей перший наклад.
так?
Він весь розпродався, бо я хочу цю книжку.
Ще не весь, але ми готуємо палітурку, не вистачило палітурок.
Угу.
Ну, очевидно, вона збиралася його докупити, цих палітурок.
Ага. Тобто ще другий наклад ви готуєте, він буде у продажі.
Готуємо і так, да, буде, але небагато ще.
Угу. А от знаємо, що Оля хотіла видати вже другий том, так, української живої кухні. Чи вдалося їй зібрати матеріал? Вона встигне, є ці матеріали?
Щось вона зібрала, ми ще не заходили в її архіви поки що, поки не видамо, вже ж може ж перевидамо цей том, а тоді вже зайдемо в архіви і подивимося, що там є, скільки там і чого є для цього другого тому.
Угу. Угу.
От Олечка.
Ми чекаємо цього моменту, подивитися, бо там планувалося те, що не війшло в перший том. Там ще планувалась панська кухня, це, так сказати, народна кухня, а там ще панська кухня.
Угу. Ще й панська кухня. Ой.
Ну, в Україні була і така,
Так, панська
Ну, звичайно.
це значить, це були якісь особливі рецепти.
кухня.
Ну, другий том так само планується, от таким бути креативним, правильно?
Планується, якщо ми знайдемо там, зуміємо знайти, що там є.
Угу.
Ваша онучка Софія зараз у Сполучених Штатах Америки закінчує школу.
Так, вона у Флориді, так.
А чи вже є хист до того, що вона продовжить справу мамину кулінарну?
Планує вона продовжити, але в неї ще рік 12 класу, і потім вона вибере якусь професію собі, обере.
Угу. Угу.
І коли її освоїть ту професію, то вона планувала це все зробити, тому що вона теж має хист і до кулінарії, і до малювання.
Угу. Угу.
Угу.
Вона дуже гарно малює. Зараз вона розвиває ці здібності свої, там є можливості такі, які учителі, які її запрошують вже до себе в клас малювати.
Угу.
І ось вона планує теж зайнятися, продовжити мамину справу. Ну, як складеться життєва доля, поки що не будемо загадувати, але перед нею є вибір. Вибір великий, широкий, і ось вона має його зробити за цей рік, що в неї ще є школи.
Дивіться, можемо зараз куштувати, але все-таки гаряче. Хто любить гаряче? Люся, любиш гаряче? Гаряче.
Ясне діло, яка дівчина не любить
Так,
Я люблю,
гаряче.
дайте, будь ласка, тарелю.
ні, я люблю гаряче.
А тареля буде у нас, може, такою.
Можна, давай в мисочку, може, викладемо спочатку, а потім вже будемо викладати у тарелю їх.
Ну, ось. Давайте кілька нам для проби. Значить, пані Раїса не рекомендує додавати сюди масло, правильно?
Ні, ні. Воно все з медом має бути.
З медом, без масла.
Так.
От це дуже важливий нюанс.
Так, меду у нас доволі. Мед у нас домашній, своєї пасіки, тому не будемо дуже його заощаджувати, поливатимемо щедро.
Давайте, давайте. Ага.
Поливатимемо щедро.
І дивіться, недовго ну, варилося це, тому що саме унікальність самого тіста в тому, що воно не потребує довгого варіння.
Довго варіння, так.
Навіть просто в гарячій воді вони спливли наверх і можна куштувати. Людмила Барбір, запрошуємо.
Як завжди, традиційно, Людочка, ми починаємо з твого
Так.
дегустаційного сету.
Слухай, я так сказала, я люблю гаряче, люблю гаряче.
Так.
Зараз, щоб я не...
Вареники поливаються для того, щоб не злиплися, а
Ти любиш гаряче, перчене гаряче.
Угу.
потім можна в прикусочку його з медом. Так ще смачніше буде.
Це які мені куштувати?
А взагалі на
Ото, з
Ці? Ці?
Полтавщині з медом, чи
медом, да.
Ага.
більше, як
Ой.
Ну, це по любові.
традиційно ми знаємо, вареники з сметаною?
Оля говорила, що це по любові. Хто із чим любить.
Хто до чого?
Диви, яке м'яке тісто одразу
Хто до чого.
Ой.
при дотику просто от, воно вже
Угу.
Хто з чим любить, це
відчувається,
З медком.
все по любові.
його текстура.
І начинка по любові, але зараз сезон вишні, тому вирішили приготувати з вишнею саме. Бо всі інші вареники будуть готуватися цілий рік можна готувати, а вишні відійдуть і вже будуть або морожені, або там якісь ще консервовані.
Хоча морожені вони теж непогані. Ми зимою використовуємо.
Непогані, непогані.
Люся, ну що скажеш?
Так добре, що ви говорите, бо я можу поїсти.
Ти поїж.
Слухай, тісто таке смачне. Дуже смачне тісто, і вишні цілі.
Може, давайте ще раз повторимо, в чому суть цього тіста, чому воно таким стало, що ми туди додаємо?
Тому що це тісто заварюється окропом, додається туди обов'язково на склянку окропу, додається туди 2 ложки олії, і після того заварюється окропом, а потім додається яйце і замішується ось таке тісто.
Тому воно недовго вариться, вони дуже швидко вспливають.
Воно швидко, дуже швидко вариться, і в ньому воно не втрачає свого обличчя, цей вареник.
Дуже еластичне таке. Угу.
Він не робиться там синім, так як в содовому тісті.
Угу.
Щось не вгадаєш і довше вариться, можеш там вийняти, а він ще гливкенький.
Угу.
А тут не буває так.
Або розповзається. Угу.
Ми нагадаємо вам, що це мама Олі Кольорово, Раїса Сергіївна, і це рецепт, який із живої кулінарної книги, української народної книги, яку зараз Руслан тримає в руках.
Хай таланить вам усьому. Так.
І ми сподіваємося, що наступний наклад вийде таким об'ємом і таким тиражем, що ми всі зможемо придбати цю книгу, а далі будете готувати вже другий том. Це дуже важливо.
Так, постараємося.
Дякуємо вам і удачі вам сьогодні у вашому проєкті, який сьогодні ви вдень
Дякую. Дякую вам за велику
Дякуємо вам дуже.
чекаємо.
увагу до нашої доньки, до її справи. Сподіваємося, що ми завершимо її справу, продовжимо її справу. І дякуємо вам за увагу.
Ну а нашим
Дякуємо вам.
Дякуємо.
воїнам, які нас дивляться в шпиталі, чекайте на Раїсу Сергіївну у вас в гостях уже з пундиками, які так, вони якраз сьогодні приготують за рецептом Олі.
Так, приїдемо з пундиками.
Велика шана вам. Ми чекаємо на кухні сніданку знову і
Дякуємо.
Дякуємо вам.
знов. Головне на ранок.